Ви знаєте, не знайшла, як інакше пояснити стан, який у нас буде розтягуватися от від сьогодні і аж до двадцять п'ятого числа. Тому що з двадцятого по двадцять п'яте ми готуємося до новолуння, і ми маємо великий вплив і Урану на нас, і з'єднань великих соціальних планет, які взагалі по соціуму, тобто по всім нам розподіляються і дають відчуття слайму в часі. О, знаєте, просто не знаходжу іншого порівняння. Як розтяжка часу в моменти, коли тобі це не потрібно. Ось таке відчуття нам зараз дається на оці дні. Хто вже відчув, що от ви в моменті, ви не розумієте, що з часом. Він таке, таке відчуття, що ви в якомусь вакуумі, щось розтягується, ви не можете дочекатися, якось дуже повільно йде час, моментами. Тобто є якісь уривки в добі, які дуже сильно, такі як резина, неможливо їх відчути, от як раніше. Це дивовижне відчуття, воно ще не раз буде повторюватись за літо. Тут дуже багато впливу Урану, який взагалі на нас всіх зараз дає дивне самопочуття в тілі. І, і от... Але саме зараз, з двадцятого по двадцять п'яте, прям понаблюдайте за собою, як ви будете відчувати, як тягнеться як резина той час, як слайм, як щось таке дуже... Е, в'язке, тягуче. Так ідуть розмови, так ідуть справи, і так іде відчуття моменту, ніби він якийсь в'язкий і ніяк не може щось розпочатися, ніяк не може бути, знаєте, якийсь проміжок часу чітко окреслений. Так само, до речі, і з обіцянками. Хто помітив вже на собі, дайте знати в коментарях.